Мені дуже сподобалась екскурсія на біометановий завод, оскільки ця екскурсія стала продовженням, логічним продовженням вивчення дисциплін і біоенергетичних культур, які вирощуються зараз на полях України.
Привіт, я Іванка. Взагалом дуже класні позитивні емоції від екскурсії. Це перший наш такий магістерський виїзд, дуже запам'яталося.
Дуже сподобалася екскурсія, оскільки враження, оскільки масштаби такого одних біогазових заводів я більше не бачив ще в Україні.
Дуже щаслива, що побула на цьому заводі. В принципі, не мала ніякого жодного уявлення, як виробляється біогаз. Цікаво було слухати саму технологію виробництва, самі деталі, поринуть це, побачити свої очі, з чого воно роблять, як його роблять. Я в захваті. Дякую за таку можливість.